Поки великий митець дає мені затишну тінь в цей спекотний день, маю для вас маленький анонс. Скоро розпочнуться два курси, міні-курси. На три зустрічі буде онлайн-курс, який називається «Творче мислення». Я саме вам допоможу направити свої думки, укласти там все в голові, від задуму до завершення твору. Подивимося на моду, подивимося на видатних митців, подумаємо, як взагалі зараз розвивається ідея існування мистецтва, так? Такого справжнього, не суперкомерційного і не супермодного. Поговоримо про ці крайності, так? Тобто думати, думати творчо. І другий маленький курс, він буде практичний, офлайн, очно, в Одесі, в майстерні моїй. Це е, маленький курс з кольору, три-чотири зустрічі, практичні, будемо працювати, малювати, ходити, дивитися. От, хто в Одесі, хто має канікули, також записуйтеся, це приблизно через два тижні починаємо. От. І щодо творчого мислення, Шевченко завжди себе вважав великим художником і просив не вважати його поетом, письменником. Я з цим дуже погоджуюся, бо як художник він геніальний, як поет він також молодець, але ті настрої, які є в його творчості, мені б особисто хотілося, щоб вони були більш позитивні. Тож приходьте до мене і будемо говорити про позитивне в мистецтві. Кому цікаво, пишіть в коментарі, в приватні, задавайте запитання, а я поки що тут ще трошки посиджу на сходах у тіньочку. Гарного дня!